Кожна господиня знає, перш ніж зварити смачний борщ, потрібно покласти в нього буряки. Але не просто буряки, а бажано квашені буряки. Тобто і залити іще у борщ і квасу. Як же зробити квас для буряків і як заквасити буряки? Буряки в цьому році виросли великі, через те, що зійшли рідко. Буряки треба брати отакі, отакого кольору. От, отакі повинні бути смужечки на таких буряках. Це називається буряк квасовий. Добре помити буряк і порізати його так, щоб він вліз, шматочки влізли в банку трьохлітрову. І потім, щоб було зручно їх звідти виймати. Для цього ріжемо буряк от такими смужечками. Якщо десь щось було зіпсоване буряку, ми його видалили. І ріжемо отакими буквально шматочками. І вкладаємо його у баночку. Дивимося для того, щоб іще було зручно нам різати на борщ отакими тоненькими смужечками. Тобто максимально вкладаємо величенькі і рівненькі порізані шматочки буряка. Ріжемо буряки до заповнення баночки. Ось таким чином. Ось таким чином. Нарізали бурячок. І наступний етап. Може повну банку, може трішечки не повну, в залежності від того, скільки ви будете варити борщ. Потім я залю оцей буряк холодною звичайною водою.
Воду наливаємо по вінця, повну баночку, і ставимо, накриваємо кришечкою і ставимо в тепле місце для того, щоб він вкис. Ну, десь днів три-чотири у теплому місці він повинен постояти. Квас має дуже цінні лікувальні властивості. Та й про лікувальні і смакові властивості буряка нам відомо багато. Але це вже інша тема для розмови. Отакий квас буряковий, він дуже, з ним дуже вариться смачний борщ. Тоді не, не потрібно, якщо ви віллєте в борщ водичку з квасу, тобто квас називається буряковий, не потрібно вливати томатного соку. А особливо ця проблема стосується тих, в кого хворий шлунок.